Ще інший варіант. Звідки можна взяти порівняльну групу? Наприклад, у вас є учасники якогось досліду, які вибрані були не випадковим чином. І ви вже не можете забігти назад і призначити якусь порівняльну групу. Але ви знаєте, що у них є певні характеристики для вас важливі, і ви можете спробувати з тих, хто не брав участь у цьому досліді, спробувати підібрати відповідники от повністю цієї групи. От у вас є група з, зі ста учасників, в якій там п'ятдесят жінок, п'ятдесят чоловіків, двадцять там, пенсіонерів, двадцять студентів і там ще когось. І от їхні характеристики відомі. І тоді ви намагаєтеся створити, зібрати якусь таку порівняльну групу, яка, яка би мала, як, не те, що просто мала би схожі властивості, а кожен учасник цієї групи мав би десь відповідник поза межами цієї групи. Як це працює? От, от як це працювало, в, принаймні, який може бути приклад? Е, дослід з перевірки того, як вплив розпилювання отрути під час В'єтнамської війни впливає на здоров'я льотчиків. Вплинуло, ну тобто це зробили вже там в дев'яностих роках, але як вони це зробили? Вони знайшли групу, порівняльну групу, вони її зібрали, по суті, з таких самих льотчиків, які літали на тих самих типах літаків, в той самий час, над тими самими країнами, або може, може навіть там десь над В'єтнамом, і всі їхні, і, і характеристики їхні там однакові по тих, ну, тобто по всіх теоретично, е, ну, власне, як ми знаємо, які характеристики міряти? Дуже, дуже погана ідея взяти всі можливі характеристики і спробувати в них знайти якусь там систему. Е, набагато легше знайти теорію, яка пояснює, що може вплинути на наш, на наш результат, а що не може. І якщо якісь теорії показують, що от на тривалість життя впливає генетика, значить ми включаємо генетику. А якщо є теорії, ну, тобто, якщо теорії не підтверджують, що на тривалість життя впливає, наприклад, я не знаю, рівень доходів, ну там рівень доходів він опосередковано може впливати. Але є якісь такі чинники, які ніби логічні, але є дослід, ну, тобто є, є теорія, яка не підтверджує цього, то тоді ми включаємо в нашу порівняльну групу лише ті характеристики, які нас цікавлять. Це, це теж те, про що я казав. Системні огляди. Це е, дуже е, часто, коли один дослід провести неможливо, ну, один, з одного досліду не можна зробити висновок, а з е, на багато дослідів немає грошей, то, то можна спробувати, ну, тобто вихід може бути в тому, що ти дійсно робиш огляд літератури певним, це як, це як ніби огляд літератури, ти дивишся всі досліди, які були проведені на цю тему. Але від огляду літератури це відрізняється тим, що ти наперед е, чітко формуєш собі критерії, за якими ти будеш шукати.
І якщо ти знаходиш літературу, яка не підтверджує твоє припущення, то ти як порядний науковець не викидаєш її, не включаєш її, не кажеш, що вона просто не була знайдена і, і такого не було досліду. А ти чесно кажеш, що я знайшов от двадцять досліджень, які підтверджують цю теорію, і двадцять, які не підтверджують. І що ти далі робиш? Ти рахуєш середній вплив, ти намагаєшся узагальнити їхні параметри е, і вибірок, які вони робили, і там методів впливу. І результати їхні ти теж намагаєшся привести до середнього значення. Зазвичай це робиться через е, середнє квадратичне відхилення. Ти просто дивишся ефект масштабу. І якщо всі оці двадцять дослідів, які ти дослідив, показують, що воно все-таки якийсь плюс, якийсь мінус, але загалом плюс півтора середньоквадратичних відхилення оцей метод впливу дає, дуже ймовірно, що цей метод працює, і можна спробувати на нього далі давати гроші. Якщо воно нуль в середньому, невідомо. Якщо воно мінус, прекрасно, можна цим менше займатися, ніж ми займалися раніше. Системні огляди, от як це, це є, є цілий сайт, наприклад, от в американському міністерстві освіти є такий сайт, який називається What Works Clearinghouse. Це сайт, сайт Міністерства освіти, який збирає дані по випадково порівняльних дослідах в освіті в різних галузях. Якщо ти просто по темі дивишся, от двомовне навчання, наприклад, як воно впливає на оцінки. Ти просто клацаєш двомовне навчання, воно тобі видає список усіх наукових праць, які описують результати дослідів в цій галузі. І ці наукові праці не просто, ці наукові праці, вони пройшли відбір комісії, яка визнала, що ці наукові праці і ці досліди були побудовані правильно. Це додатковий рівень, якби, перевірки того, що це саме якісно, якісно зроблене дослідження, а не просто від балди там якісь. Або неправильно. Часто люди вважають, що вони проводять випадково порівняльний дослід, але насправді у них виходить, ну, а насправді вони порушують якісь із правил, і у них виходить щось не те там на виході. Тому це така додаткова служба, яка перевіряє якість досліджень і пропускає лише ті, які вони вважають якісними, і вже тоді їх порівнює між собою. Оце лише в галузі освіти, а таких галузей там досить багато, і майже по кожній, мабуть, є якийсь сайт, який цим займається. От, ну і ще один останній метод – це віддача, віддача витрат. Одну і ту саму мету, як я казав, можна досягти трьома, ну, кількома різними способами. Оце от дійсно дослід, який мав, це, це, це дійсно якби приклад з життя, коли в, в Кенії, здається, вони вирішили підвищити час, ну, тривалість, підвищити кількість часу, який учні проводять в школі, тобто менше, менше пропускати школу. От вони хотіли знизити пропуски школи. І вони зробили три досліди. Вони, в одному досліді вони видавали дітям е, ліки від глистів. Тому що в Кенії це проблема, і там багато дітей пропускає саме через це. Вони давали ліки від глистів.
е, якійсь певній групі. Іншій групі вони видали шкільну форму, щоб діти пишалися, щоб вони, щоб їм було в чому прийти в школу, щоб вони вважали, ну, тобто підвищити їхню якби самооцінку і радість від школи, і щоб вони е, таким чином збільшити. Це інша теорія. Є одна теорія, що діти пропускають через хвороби, інша теорія, діти пропускають через якісь там психологічні чинники. Є третя теорія, що діти пропускають, тому що вони бідні, і, ну, тому що, так скажімо, заохочення. От дітям видали, дітям запропонували сніданки, батьки подумали, о, класно, замість того, щоб витрачати власні гроші, значить, на, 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 на їжу, ми тепер дітей відправимо туди, і вони будуть... Може, навіть це просто покращило їхнє харчування, може, це було їхнім заохоченням до того, щоб ходити до школи, але в підсумку і цей, і цей, і цей, всі три досліди показали певне покращення статистично значуще того, що, ну, якби, потрібний показник покращився. Але що тепер, тепер далі? Наступне питання, а скільки це все коштувало? І тут з'ясовується, що шкільна форма – це класно і круто, але дорого. Сніданки – це теж типу класно і круто, але теж дорого. І найбільш ефективно давати дітям ліки. І, можливо, ну тобто, якщо немає грошей на, на всі три, то принаймні почнімо з цього. Якщо є гроші ще на щось, гаразд, можливо, це, можливо, в поєднанні це дасть. Але задаючи питання, а скільки це коштувало і чи варте воно того, це дуже важливе питання, яке мають собі задавати журналісти, не собі, а державним чиновникам. І неурядові організації, чи найкращим способом, чи можна, чи будемо ми досягати, чи досягаємо ми мети найбільш ефективним з усіх можливих способів. Тому що є така програма One Laptop per Child, коли, коли вони дітям роздають ноутбуки, там, ну, тобто ціла, ціла програма вбахана там мільярди ще доларів були в те, щоб дати дітям ноутбуки з припущенням, що по суті вони те саме, ну, тобто вони більше будуть ходити до школи і вони краще вчитимуться, і їхні результати будуть краще. Ні, є такі програми, які, ну, про які вже після того, як вже вони пройшли, вже можна посміятися над ними. А наперед, коли хтось, особливо переконливо, зацікавлена людина, пояснює, наскільки це круто і наводить аргументи, чому це спрацює, ну, то, то дуже часто багато кого можна переконати, і тільки потім уже дослідження може показати, чи воно справді досягло очікуваного ефекту.